Змінився розрахунок середньої зарплати для лікарняних та декретних деяких застрахованих осіб. Перше. Середньоденний дохід добровільно застрахованих осіб, членів особистих селянських господарств, домашніх працівників для розрахунку страхових виплат у разі тимчасової втрати працездатності, нещасного випадку на виробництві чи професійного захворювання визначайте за загальним порядком. Тобто лише за ті календарні місяці, дні дії договору про добровільну участь, які передують страховому випадку, за які сплачено ЄСВ. Друге. Змінено механізм розрахунку обмеження розміру страхової виплати, що виплачується працівникам та гіг-спеціалістам резидентів Дія Сіті в розрахунку на місяць. З розрахункового періоду таких осіб виключайте календарні місяці, в яких застрахована особа з першого до останнього числа календарного місяця не працювала з поважних причин, зокрема через відпустку по догляду за дитиною, тривалу хворобу тощо.